От сьогодні, вочевидь, треба прибрати емоції, бо людям давно вже не смішно. Друзі, такого принизливого становища у спікера і в парламенту в Україні точно ще не було. Почнемо з брехні. Спікер дуже добре знає, що заява, заява про моє відрядження була подана ще двадцятого березня. І два тижні для дуже-дуже зайнятого спікера більш ніж достатньо, щоб підготувати відповідні документи. Оце є доказ брехні Стефанчука. Доказ, який підтверджує дату реєстрації наших звернень. А оце є листи за моїм підписом, які завізовані керівництвом комітету, керівництвом фракції, в яких чітко забезпечується необхідність оформлення відрядження. Найперше, варто було би пану Стефанчуку вибачитись за брехню, яку він намагається розповсюджувати на всю країну. Припинити пану Стефанчуку нарешті виконувати вказівки Офісу, варто нарешті відійти від ролі швейцара, який відкриває чи закриває двері для виїзду депутатів.